Полі за бокової вкидатимуть гравці Арсенала, які все ж таки заслуговують на перемогу у цьому матчі. Створювали вони моменти, створювали вони небезпеку, але футбол гра нелогічна. Тут може і Волинь нагадати про себе, зокрема ось цей хлопець Майкон.
Гуменюк в штрафному майданчику. Аржанов може пробивати удар. Гол! Володимир Аржанов робить рахунок 3-0. Ось така третя заміна від Кучука. І третя заміна повністю виправдана.
Ось так Аржанов увійшов у гру. Ось так Аржанов опинився на ударній позиції і майже повністю повторили друге взяття воріт гравці Арсеналу. Знову передача не вздовж лінії воріт, а на набігаючого гравця. В попередньому епізоді був Кобахідзе, в попередньому взятті воріт, а в цього разу вже Аржанов. Знову польовий, змістився він більше на фланг, відіграв він на партнера, і партнер класно розібрався в ситуації. В першу чергу, звичайно, Гуменюк, але і Аржанов прибрав захисника і пробив у дальній від Шеліхова кут воріт. І знову голкіпер команди з Луцька врятувати свою команду не зміг, хоча і в цьому епізоді він знову ж таки був без сили.